Учасники бойових дій, антитерористичної операції мають право вийти на дострокову пенсію. Відповідно до статті 115 Закону України 1058, військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, в антитерористичній операції, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, мають право вийти на дострокову пенсію за віком. Чоловіки можуть вийти на пенсію у 55 років за наявності 25 років стажу, а жінки у 50 років за наявності 20 років стажу. Слід зазначити, що пункт статті 115 закону 1058, в якому прописана категорія осіб, які мають право на дострокову пенсію, є відносно новою і занадто великою. В свою чергу, дуже часто призводить до її нерозуміння навіть працівниками пенсійних фондів. Було б краще, якби наші законодавці розбили на менші підпункти ту норму закону. Тому, якщо ви сумніваєтеся, чи маєте право вийти на дострокову пенсію, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення.